На Полтавщині триває впровадження проекту по реконструкції котельні в Миргороді. Вже найближчим часом на ній можуть встановити котел, який працюватиме на соломі. Проект фінансує Агентство США з міжнародного розвитку. Його вартість близько мільйона доларів. Традиційне пальне для економії вирішили замінити біомасою. Загалом на котельні замість 5 старих встановлять 2 нові газові котли та один, який топитимуть соломою. На ньому котельня працюватиме майже весь рік, окрім найхолоднішого періоду.
Именно в этот период подключаются газовые котлы. А также они нужны как резервные мощности, если вдруг что-то случается с биокотлом, ну, может быть, ЧП, авария какая-то, мы не можем оставить зимой жителей без тепла, там, без горячей воды. Соответственно, газовые эти котлы, два, они служат как резервом.
Виконавці ще не визначилися, який котел слід придбати. Найдешевший варіант – обладнання українського виробництва, однак найбільш якісний – данський. Окрім цього, проект ще доопрацьовують, вивчають ризики та міркують над тим, чи доцільна взагалі така економія. У громадській раді вже радять звернути увагу на те, як робота нового котла вплине на екологію Миргорода, а також на те, скільки бензину витратять на транспортування соломи на котельню.
Можливо, ми спалимо в баках автомобілів, котрі будуть возити цю солому, газу і нафти не менше, ніж буде просто споживати газова котельня. Тому ці цифри потрібно вивести, і щоб вони були. І тоді вже можна буде приймати рішення. Економити газ потрібно, але економити газ потрібно не бездумно.
За попередніми планами, проект мають завершити влітку 2015 року. Він включатиме не лише будівництво котельні, а й навчання фахівців та розвиток інфраструктури міста.